Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. Сьогодні ми побалакаємо про одну дуже інтересну тему, в яку я хотів би вникнутися і попробувати, получиться чи не получиться. В общем, трошки предісторії. Коли я, наверное, школу вже закончив чи заканчував, починав учитися в інституті, ми купили запчасті. Набор юного конструктора в виде рами від газона, моста порізаного, куски передньої балки із шкворнями, поворотних кулаків від ГАЗ-53, передні ступиці. І була така ідея зібрати з того всього міні-трактора. Почали ми з батьком його потроху робити, Серега малий нам допомагав, брательник. В конечному итоге ми зварили раму укорочену, яка була, як потім оказалося, задом наперед повернута, тонкою стороною вперед, товстою до моста. Прикручено це все було до укороченого моста, нам токар укоротив полуосі. Я зробив, в общем, симбіоз газоновських ступиць передніх і блинців шпильками під диски колеса з Ніви, по-моєму, так. Рульове я не пам'ятаю, з чого ми приліпили. Коротше говоря, була в нас така рама. Рама для саморобного трактора. Довго вона стояла, я вчився в інституті. З деньгами було зовсім тяжело, і в итоге ту раму продали. Через якесь время я купую свого колеги, Іванович, привіт. Набор юного конструктора я собираю із набора з реставрації коленвала, проточки шатуна і інсталяції шатунних вкладишів вазовських. В общем, собираю из пепла двигатель УМЗ 5ДУА. Брат двоюрідний ЗІДа 4,5. Цей мотор мені робив, що він там кукурузолущильник, в общем, я ділав. Ще там щось він крутив. А потім він довго стояв в углу, довго стояв, я його продав. Даже пам'ятаю, за скільки продав. Ну, да ладно, він хлопчині поїхав, з нього бензогенератор зробив. Хороший моторчик такий був. Без проблем робив абсолютно. В общем, <laughs> не стало ні рами, ні мотора. А потім якийсь момент <clears throat> братіш купив собі саморобного трактора, цей мотор так і не вдалося завести його до пуття Д300. Він довго валявся. На той тракторець він поставив китайського двигателя, такий, як в мене ось на саморобному сварочному агрегаті.
А цей мотор подарив мені. В итоге, це буря на вулиці дергає ворота. В итоге двигатель ось він. Оцей Д300. Я на нього купив поршневу з пускача. Приїхали подшипники, приїхали сальники. Ой, великі плани, в общем, на цей мотор. І потім я зрозумів, що <laughs> у мене збирається комплект для изготовлення рами. До того комплекта я купив два колеса, диски якась сільхозтехніка, резина муравей грузовий. Сьогодні до мене приїхали ще руль приїхав з дідової копійки. Не знаю, зачем братіш його поміняв, мені так нравився цей руль. Він мені привіз рульовий редуктор. <laughs> Швеллера є. В общем, не хватає тільки заднього моста вазовського. Було б хорошо б десь його придбати. Так що таке предисловие. Собираю до кучки набор юного тракторостроителя. Не то, щоб воно мені сильно треба було, а так, сугубо інтерес. Інтерес такий технічний. Як недороблена робота колись. Начата, ну недороблена. Паралельно буса ремонтую. Ну, зараз там буря, там зараз нічого не зробиш. Ну, повирізав там всяке таке. Пол зараз перестеляю під ногами водителя, переднього пасажира. Ну, то все теж зробиться. Я думаю, должно все получитися. Отакі от я купив два колеса. Резина просто шик. Я так дивився, наче ніде не порепана. Ну, диск десь у грязюки стояв в болотяці, трохи поржавів. Ну, тут такий запас прочності, що капець. Що мені не нравится? Ну, тут три болта для кріплення половинок. От мені хочеться зробити їх, щоб їх було 6. Так, наверное, буде правильно. Ну, то ми подивимося. Також куплені поворотні кулаки вазовські із ступицями, <laughs> з болтами. Надо це діло подружити. Тут центральне отверстие 50 мм, і плюс воно вирубане. Ось зуб такий зазубрено. Страшне воно і не сосне, ні гриця. Хоча дирочки підходять одна до другої. Отут посадочне 58,2. Стандартне посадочне на вазовських дисках 58,5, поэтому треба це все розточити під 58,5. Як його закріпити? Це велике-велике страшне питання. Ну, я думаю, ми повинні це діло придумати. Поскольку тут діаметр завідомо більше, ніж влазить токарний ТВ-16, то будемо пробувати використовувати мою нагафу, фрезерний станок в режимі лоботокарного. У мене є оправки. Спасибо, велике спасибо моїм підписчикам, які мене снабжають такими всякими ніштяками. Ви навіть не представляєте, наскільки Це приємно, настільки це класно, що є люди, які мене так підтримують. Невероятно підтримують. Так, а що мені треба буде зробити? Мені треба буде зняти хобот, бо назад він не подвинеться, він упреться в стіну. Сюди ми вставимо оправку, на оправку ще якийсь блинець придумаємо. І придумаємо, як крутити той половинку від диска. Сюди ми зажмемо в тиски різець, я думаю, так, і попробуємо розточити. По поводу резини 400-10C, модель К96. Інтернет каже, що це колесо із грузового мурав'я. Диск тут ширший, він похожий на 5-дюймову резину, предназначений, наверно, під покришку від інвалідки. Ну, по-моєму, буде ходити. Нікуди вона не дінеться. Ну да, трошки широковато. Ну і ладно. Камери держаться дуже хорошо. Спускаємо камери, розкручуємо ці три болта і розсоєдиняємо половинки. А далі будемо думати, яким образом це діло розтачувати. Головне його повністю спустити. Похоже, колесо десятиліттями не розбиралося. Питаюся покришку від диска одірвати, щоб воно зрушилось. Оце наче диск, який валявся десь у воді. Ну то ж таке. Да, ржавчини тут крепко. Ну нічого, воно в принципі йде. А це позачищати ці болти і запшикати їх ведешкою. Хай відкисають. Потім будемо пробувати їх розкручувати. Болти оказалися три штуки М10, гайка на 17 ключ нужен. При цьому голова на 14. Це болти старого образца з тих времен. Видно, диск від якоїсь сільхозтехніки. Та й ця штука взагалі з колесом могло десь на якихось культиваторах КРНах стояти. Легко. В принципі, крутиться. Тільки надо головку там чимось схватити, бо ключик вивалюється. Угу. Ось видно, наскільки несоосно воно вирубане, це центральне отверстие. Тут ось маленький зовсім такий зазорчик до отверстия. А тут величезний, тобто сміщення пішло. Я думаю, як ми це діло розточимо, то, мабуть, ж додамо ще кріпежних болтів сюди. І треба буде ще пересверлити 4 отверстия 12 з розболтовкою 4 на 98 під вазовські ступиці під оті. Я думаю, вже зразу його треба зробити. Один болт, в принципі, нормально відкрутився тріщоткою, а з другим ось мучаюсь. А потім вспомнив, а зачем же я мучаюсь? У мене ж прибора є для відкручування тугих гайок. Ого. Потроху круте. Аж горить. Ото вещь.
Получилось. Дим іде. Тепер попробуємо третього болта. Напомню, давление я убрав, то воно не взорвется мені в голову. Вот і все. То получается, такий болт був неудачний. Отак от в одній зв'язці гайковерт Крафендель і така от треуголка з Аврори за условні 50 гривень. Тем не менее, все сработало. Проржавіло крепко. Така от отвертка з затупленим краєм, пластинка. І вставляю, шатаю. Туди-сюди. Потроху йде. Да, там поржавіло крепко. Ну, а що зробиш? Ура! Знялось. Дивіться, скільки ржавчини, трухляка. Це караул просто. Так, ось воно, ось оце так. Там камера, камера в поряді. Тепер треба той блинчик витягнути. Тут половинку я зняв, а тут похужеє. Такого трухляка. Ну, знайшов містечко, там, де мінімум трухлого. І від нього воно почало відставати. Перейду по кругу. Ура, получилось. А ось і цей блинчик. Він тут конусний. То должно воно все зніматися швидко, хорошо. Ну, за счет того, що він вирос той сталагніт із трухляка і ржавчини, от воно не хотіло зніматися. Ех, дзвенить. О, камера, покришка. Даже її не зґвалтував отверткою, поки розібрав. Склалися сприятливі умови. Сьогодні в мене в гараж попало два диска для заднього моста. Два нівовських і два жигульовських. Ну так от. Покришок, правда, немає, і диски печальні. Звісно, з Ніви було б взагалі офігенно, щоб такі от високі колеса зробити. Це воно таке от. О, такої висоти було б. Ех, тільки треба пару покришок. Ну, потім блинці поварювати, щоб воно стало на жигульовські ступиці. Ну, може, ці будемо использовать. Ладно, то все ми побачимо, до того дійдемо. Нове поступлення запчастей до <laughs> суперпроекта. Тяги жигульовські і тяги з москвича. Ніколи не думав, що вони так от по-чудному зроблені на москвичові. Ну, може бути, воно буде навіть в тему. Попробую, чи підходять оці от конуса під шкворня, ті поворотні кулаки. Ну, то все буде в отдельному відео. А ось і друге коліщатко, я його вже спустив, давлення було 1,4 атмосфери. Зробив позначку, що це ось друге напроти сосочка. Диск покрашений, трошки є ржавчини, ну не так, звісно, як на отому.
Опять же, дивимося, як отштамповано. Чорті по якому. Не совпадає воно, зовсім не совпадає. Ну, то не страшно, ми знаємо, як це лічити. Зараз розбираю його в очередний раз, три болта. І на фрезерний будемо розтачувати.